І за минулу добу на Донбасі загинув один військовий, повідомили в адміністрації президента. Сталося це поблизу Мар'їнки під час обстрілу з боку бойовиків. Там же сьогодні одинадцять бійців зазнали поранень внаслідок необережного поводження із засобами підриву. Про це ЮА Першому повідомив начальник прес-центру штабу АТО В'ячеслав Петровський. Причини вибуху з'ясовує комісія Міноборони. Загалом від початку доби режим тиші бойовики порушили сімнадцять разів. Під обстрілами опинилися опорні пункти поблизу Мар'їнки. Стріляли також на Слов'янському та Донецькому напрямках.
На Маріупольському напрямку по опорних пунктах неподалік Мар'їнки ворог вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку з автоматичного гранатомета та великокаліберного кулемета проросійські найманці обстріляли позиції українських військ поблизу Зайцевого. Опорні пункти наших військ в районі Красногорівки, Пісків, Троїцького, Новгородського бойовики обстріляли з великокаліберних кулеметів, а позиції в районі Первомайського та Авдіївки з протитанкового гранатомета.